У Бердичеві рідні військовополонених та зниклих безвісті зустрілися з представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області Юрієм Погодицьким. Говорили, зокрема, про алгоритм пошуку зниклих безвісті, куди потрібно звертатися людям, розповіли про особистий кабінет на офіційному сайті Координаційного штабу.
Насправді вона була потужнішою, ніж в Звягелі, враховуючи, що основна категорія осіб, які сьогодні були присутні, це матері та рідні безвісті зниклих. Більшість з присутніх саме були безвісті зниклі. Питання були щодо саме розшуку, які саме вчиняються дії, щодо комунікації зі слідчими. Насправді були питання, які стосувалися проведення експертиз.
Рідні військових говорять, такі зустрічі дійсно потрібні, оскільки не завжди зрозуміло, до якої структури треба звернутися, а інколи виникають питання саме на рівні комунікації.
Я донька безвісти зниклого воїна. У нас зникло 25 чоловік ще в 22-му році. Це Бахмут, населений пункт Весела Долина, бригада А-4025. Це перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна. Так, зверталися ми в різні інстанції. Я вам скажу, такі зустрічі є продуктивними саме для родин.
Я б хотіла, щоб були частіше. Щоб нормально роз'яснили, я все розумію. Зверталися до частини. Вони нам відповіді давали. І от ви прийшли роз'яснення, акти, все. Дзвонила у Красний Крест, нічого.
Під час зустрічі народний депутат Арсеній Пушкаренко наголосив, держава зацікавлена у поверненні всіх полонених.
Питання повернення всіх на всіх сьогодні стоїть номер один. Якщо нам вдасться, Україна це демонструє, зробити припинення вогню, президент Зеленський чітко сказав, що до початку мирних перемовин ми пропонуємо Росії, ми звертаємося сьогодні до всіх партнерів і Сполучених Штатів, які сьогодні виступають найактивнішими посередниками між нами і Росією у припиненні вогню і завершенні війни, це обмін наших полонених як військових, так і депортованих дітей, так і цивільних.
На завершення людей попросили залишити письмові звернення для подальшого опрацювання.